Так, дерева черешні від вишневої мухи обробив. Вибачайте, софіт косить тут півдня вже. Дерева обробив. Ранню черешню і всі остальні, ну, які були. Вишні, три штучки і три черешні в мене. Одна бакова суміш. Потім повторно буду ще обробляти е, черневу черешню від вишневої мухи, коли буде трошки інший стан черешні. Так як дерева трошки вищі, ніж звичайні яблуні і ці, то я використовував підручний засіб табуреточку. На табуреточку і скільки міг достати, обробляв проклеймом. Наступний раз буду обробляти черневу черешню актеліктом. Там термін двадцять днів. По проклеймі п'ять днів. Дякую за увагу.